Зест доповнить вашу програму краси. Знайди свій Б'юті Зест.
А зараз кульмінація нашого шоу. Ми нарешті дізнаємося, хто яку пісню замовив і які історії ховаються за цими піснями. Отже, перша пісня Тараса Петриненка «Україна».
Україно, Україно, після далечі доріг.
І ця пісня є піснею життя Коли.
Вгадала єдина людина.
Настю, неочікувано, чесно кажучи, для мене, тому що треба розуміти, що я теж не знаю, хто з вас яку пісню загадав.
Так.
Від мене це також ховають і тримають в секреті.
Ага.
Розкажи історію, яка ховається за цією піснею.
Я почула цю пісню вперше в своєму житті, коли мені було десь 7. Це було близько 10-ї ранку у моїй бабусі в хаті. Я знала, що вона вже пішла поратися. У нас тут стояло таке радіо на підвіконні. Вона залишала його тихесенько, щоб воно мене і не розбудило, і щоб якось і трошки вже й будило. І тут лунає ця пісня. Вона мене підняло з ліжка, я стала отак от на підвіконня і побачила під час лунання цієї пісні малину, яка у бабусі в садку, полуницю, агрус, своїх гусей, які отут от в загорожі стояли, я їх постійно пасла через дорогу. Саме тоді я зрозуміла, наскільки сильно музика може викликати якісь відчуття. І завдяки цій пісні в моєму серці залишився величезний спогад про бабусю, про її хату, якої, на жаль, вже немає, і її знесли. Про те, наскільки мені там було круто, наскільки там було багато спогадів. Також з бабусею пов'язана ще інша історія, яка витікає з цього всього, тому що коли я була підлітком, я дуже жалкую про це, тому що я перестала спілкуватися з бабусею. Ну, тому що мені здавалося, що це неважливо, і що я маю інші справи, погуляти з друзями, <laughs> попити десь якийсь коктейльчик. Тільки зараз я відчуваю, наскільки мені не вистачає бабусі. Вибачте, будь ласка, може, в мене якась травма реально про бабусю. От, і коли я вже зросла, і, на жаль, її не стало, я дуже хотіла зробити щось таке, щоб вона почула. І вирішила я написати цю пісню присвяту.
І це пісня «Ба», так?
Так, це пісня «Ба». Це була наша перша робота з Ванею. Я тоді дуже погано ще писала пісні, і ми звернулися за допомогою до Вови Сковки. Я йому розповіла просто про свій сад, про сад, от би зараз у садок, там, де завжди холодок. Я дійсно все це описала, коротше, що в мене там було. І Вова геніально допоміг всі мої думки скласти докупи. І Я поїхала записувати цю пісню. Я була хвора, але я чомусь відчула, що от я от маю сьогодні співати і все. Я дзвоню мамі, мама каже: Настя, ти уявляєш, в неї завтра мав бути день народження. І тоді в мене просто капець в голові, тому що я розумію, що це дійсно доля, що це не просто так. Потім ми випускаємо цю пісню, у мене 2000 підписників на YouTube-каналі, нульовий канал. Ми випускаємо її за 8 днів, там вже було десь близько півмільйона переглядів. Я це чітко пам'ятаю, як я була в шоці. Звісно, це не без того, що я написала десь 400 людям, і тобі теж писала, і попросила викласти, типу, цю пісню, допомогти. От, але все одно, мені здається, просто ця пісня стала близька людям. І моя бабуся завжди мріяла побачити мене по телевізору, вона казала. <laughs> На жаль, цього не сталося, але я дуже вірю, що вона почула цю пісню і все класно. Тому я дуже прошу всіх, хто мене зараз чує, якщо у вас ще живі ваші близькі бабуся та дідусь, будь ласка, приділяйте їм набагато більше уваги. Вони цього вартують, бо насправді ці люди дуже цінні в нашому житті.
Ну, насправді, мене ця історія розчулила, тому що в мене, слава Богу, ще жива моя бабуся, але я щоразу думаю про те, як важливо не забувати дзвонити.
Так, це дуже важливо, особливо для них. А я не дзвонила в якийсь момент.
Зараз багато родин розділені, на жаль, але в нас є телефони, і якщо зараз ви нас дивитеся після програми, наберіть своїх рідних, позвоніть бабусі, якщо вона жива.
Так.
Настя мене <laughs> розчулила, що ти зробила?
Вибач, Катю.
Покладіть біля мене серветки, бо у вас тепер дуже сентиментальна ведуча.
І, до речі, кожен раз, коли я тепер чую цю пісню, реально, у мене щось таке відбувається всередині, якась внутрішня істерика, я не можу це пояснити.
У мене просто точно така ж асоціація цієї пісні з моєю бабусею.
Да, <laughs>
Тому
Реально?
да, до речі.
так, з кухнею,
Тупо теж по
Да.
з радіо, на кухні.
радіо? Красава.
Коли ми.
Так це твоя пісня, виходить.